Кіберспортсмени – це точно не ті люди, котрі полюбляють виходити на вулицю, чіпати оце траву, гуляти, дихати, щось там життям насолоджуватись. І саме тому сьогодні для гравців команди favbet Team ми влаштували невеличке онлайн-тренування. І не просто десь, а на мапі Анубіс, і це буде полювання на курок. Звучить дуже дивно, але допоможуть нам у цьому наші друзі Anda Seat. Пам'ятай, промокод під наше відео. Вводь його обов'язково, купляй собі таке. І сиди, як про. Правила дуже прості. Даються 2 хвилини і треба уполювати якомога більше курок. Хто буде топ-1, той виграє курогриль. Ну, правила дуже прості. Давайте подивимось, що з цього вийде. Ну що, шановні, розпочинаємо нашу зарубу. Першим претендентом у нас буде j3kie, у нього є цілих 2 хвилини. Жека, що ти? Ти готовий?
Фу. Да, так.
<laughs> Женечка, нам підготували для тебе питання, котре треба тобі задавати.
Я готовий.
Якщо чесно, питань було мало, і ми будемо задавати їх зараз поспіль.
Не треба.
Перше питання. Вибачте, пацани, я вкрав. Це наше єдине питання насправді. Як ти вчився в школі?
<laughs>
Погано.
Можна я пожартую, що інколи це відчув? Ладно, не буду.
Ні, ну щось з аїмом не дуже.
Так я кажу, типу, я прям дивлюся, як він ріже, і у мене сильне...
Міс, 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 міс.
<laughs> Як ти там на спавни біг? Так, ладно, там ще дві штучки, я чув, були. Я би на твоєму місці тут на спавні не дивився. А він подивився.
Чіт-код.
Чітк.
Чіт-код.
Я думаю, ніж короткий просто, ні?
Ніж короткий.
У Smash є всі шанси, щоб виграти.
Я на фофок.
j3kie, що робити, коли у самурая тонкий короткий ніж?
Не знаю, я не самурай.
Правильно. Це було на логіку.
У мене не короткий ніж.
Хорош. І пішов, і пішов. Я мрію про цей день, коли ти будеш такий же зосереджений, поняв, носитися на ножих, на ножових. Це, по суті.
Хорош, пацани, тролите свого тімейта, свого гравця. Хорош, хорош. Тобто я ще нуб?
Ну, ти
Чи що?
Ну, ти так
точно не нуб, тому що на джерсі наче написано not NPC.
По куркам не дуже попадаєш.
Ти вже не NPC точно і не нуб.
Ну.
Це факти. Ми тебе любимо.
Дякую. Ні!
9 секунд.
Час закінчується.
8, <laughs> 7, 6, 5,
Опа!
Ну де вони?
4, 3, 2, 1.
Стій!
Не встиг!
Ні, ні, не рахується.
Рахуйте, рахуйте, рахуйте.
Ні,
Не
Рахуйте, рахуйте.
ні, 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 ні.
рахується, не рахується. Ні. Час вже сплинув.
Дякую, до побачення.
Ну що, це був перший наш воїн, це був j3kie. І трошки пізніше нам повідомлять, скільки він тут набив. Мені пишуть, рівно 50 курок було
Нормас.
Ого.
знищено гравцем з нікнеймом j3kie.
Нормас. Ну.
Непогано.
Сюди, блін. Все. Що?
<laughs> Поки все, j3kie, поки все. Чекаємо наступного.
Так.
Так, Smash на позиції, супер.
Це не чесно, він просто зайшов.
Зашери екран.
Він просто зайшов.
Ой.
Ну що, шановні, повертаємося до вас. У нас наступний боєць, це буде Smash. Подивіться на цю велику катану. Ось вона у цього самурая в руках. Він спеціально почав рухатися, але ми бачимо його дуже близько. Ну що, Smash, як відчуття?
Зараз побачимо.
<laughs>
Так, тут є якісь чіт-коди. Ага, всюди. Опа.
Ну, звичайно, йому 10 підряд.
Це більше сабля. А.
А я на А хочу. Опа. А! Та не ріг.
А як влучить?
Ой.
А воно не рігає.
Хорош.
Йо. Це може занадто великий ніж.
Counter-Strike 2.
Ні, ви подивіться, скільки в нього курок на одному споті.
Слухай, ну...
У мене стільки не було.
Ти сюди.
Миша, як ти навчався?
Counter-Strike, you get what you see.
Оп.
І пішов на main. Так, а ти поняв, що він сюди пішов? Бо опорника, типу, побіг одразу на сайт <laughs> по скриптам.
Я відчуваю. Опа.
Опа.
Ого.
Оце спавно, це ти ріжеш.
Опа. Та ні, це не чесно.
А як ти там зверху ще поставив? <laughs> Це смішно.
Ладно, це фігня.
Ти...
Підемо далі.
А все, я нічого, я мовчу. Я мовчу. <laughs> Я нічого не кажу.
А, я щось пропустив там, да?
<laughs>
А там багато було, ні? Ну як?
Да так, хто знає, скільки то там було. Оскільки в тебе дуже добре виходить, я трошечки за j3kie підтоплю.
Понятно.
Все зрада в наших рядах.
Зрада. Да. Та все.
Настільки багато пір'я, ніби Smash вибиває подушку.
Вони самі до мене йдуть.
Клас.
<laughs> Ну я.
Ну, такою лопатою тільки подушку вибивати.
А як влучить?
Да, конь. Угу.
Ну! О, ні.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ого!
Та ти вже там було багато!
1. Все! Остання!
Ні.
Це була остання. Це була остання.
О, Жекі тут було багато. Чесно.
От така зарубочка. Так, я телепортуюся до Smash. Дивимося на нього.
Мені треба штук 50 десь на респі, щоб було.
Та мене менше, ніж Жекі, ні?
Ми приховаємо поки що результати.
Пісюн точно.
Ха-ха-ха.
Що ж?
А, стоп, стоп, це ж не запис було.
Та, на стрім, саме так. Ну що, я знаю вже, який там був результат. Ми трошки потримаємо інтригу, ми так вирішили зараз з Андрієм. У нас є точний результат, але трошки пізніше ми про нього повідомимо. У вас є перший орієнтир, от, на 50 курочок, котрих спіймав j3kie. Шановне товариство, а у нас нова традиція. Тепер кожне відео я буду заходити на сайт GoGoCase наших партнерів і відкривати кейси приблизно біля $10 своєї вартості. Все, що звідти випаде з 5 кейсів, ми будемо дарувати вам. Для того, щоб взяти участь у цьому розіграші, у цій новій традиції, треба під кожним відео писати хештег GoGo. Все дуже просто. Хештег GoGo і комусь 5 скінів точно гарантовано впадуть. Давайте глянемо, які 5 скінів випадуть цього разу. Так, шановне товариство, давайте оберемо нам підходящий кейс. І нагадаю, що до $10 він має коштувати. Ми беремо ось тут фільтр на сайті наших партнерів і дивимося з вами, які у нас є. Минулий раз це був Random Cover, це ось цей кейс за 9,30. Я пропоную зупинитися цього разу на кейсі під назвою АК-47. Його ціна 8,50. Ми відкриємо 5 кейсів і дізнаємось, що вам випаде. Нагадаю, що в коментарях треба писати хештег GoGo. І також ще щось, що ви хотіли би написати під нашим відео. Можна розповісти, як воно вам загалом, що особливо сподобалось, а можливо, що не сподобалось, і ми все це прочитаємо. Давайте відкривати. Давайте дізнаємось. Перше відкриття. Дивимось, що це буде? Сірий калаш? Сірий калаш, походу, так. Але деякі сірі калаші насправді мають досить велику ціну, тому що вони можуть бути зі старих кейсів. 6,24, Jungle, щось там. Не бачу, що саме за 6,24. Це перший. Давайте подивимося наступний, що у нас буде далі. Летить ось така круточка кейса, і тут випадає ось такий калаш. Так. І це у нас калаш, котрий коштує 24,42. Орбіта. Дуже красивий калаш випадає нашим глядачам. Так, що буде у нас тут? Дивимось, дивимось. Тут у нам випаде. Можливо, це може бути. Що це буде? Ось цей синій калашик. І це калаш за $1.79. Elite Build. Саме він. Так, поїхали. Дивимося з вами, що випаде зараз з цього кейсу. Можливо, це буде Азімов? Можливо, це буде Азімов? Але всі діди, на жаль, зараз заплакали. Це не буде Азімов, це буде Сафарі. Сітка Сафарі.
Так, дивимось, друзі, дивимось з вами, що буде зараз в одній з цих круток, що саме випаде нашим глядачам, котрі пишуть «Go-go». Сітка сафарі, чи мені здалось? Що це таке? Це, звісно, вона знову. Дуже сильно нам щастить, як і <clears throat> завжди. Виріжте це, будь ласка, що сафарі падає один? Алло, Богдан, Богдан, розберись. Хто це сказав? Богдан, розберися, ну що це падає? Ну, в кінці кінців, що це? Ну, шановні, поїхали. Дивимося, що випаде нам прямо зараз з цього кейсу. І це може бути... А що це за калаш такий? Це щось стареньке, мабуть, це щось старих кейсів за 8,18. АК-47 Барокко. Нічого собі. Так, наступне відкриття. Дивимося з вами. Тут у нас зараз може бути якийсь дуже цікавий калаш. І от ми пролітаємо вперед, і це майже Азімов, але ні! А що це буде таке? А це, звісно ж, 18! 8,18, друзі! Бароко! Калаш АК-47 Бароко. Нічого собі. Поїхали далі, дивимося з вами за наступним відкриттям кейсу. І у нас тут міг бути... О боже, який красивий кейс пролетів поруч, але і цей кейс, кажу, калаш пролетів красивий. Ретро, друзі, падає АК-47 за 5.20, за $5. Дуже симпатичний. Відкриваємо наступний кейс, друзі. Дивимося, що випаде з нього. І для наших глядачів наступним калашом може бути оцей красень. Це буде калаш за 6.24. Django, щось там, не бачу повну назву. Відкриваємо наступний кейс, друзі, від наших партнерів GoGo Case. І тут нам прямо в цю мить з вами падає... Що це буде? Що це буде? Що це буде? Ага! Це буде ось цей красень. І він називається Safety щось там, не пам'ятаю повну назву, 4.02. Експерти завжди можете писати в чаті, що це було, якщо я повністю не можу згадати його назву. Ось така красива ефтешка. І наступний кейс. Що у нас випадає? Це буде, можливо, ось цей калаш? Ось цей калаш, окей. Залишається той, що був перший. 3.80. Емеральд. Ну, це дуже симпатичний калаш, котрий я бачив дуже багато раз, при цьому, коли грав якийсь звичайний мемчик або фейсит, і так з ним часто шпілять. Ось що нам випало з 5 кейсів АК-47. Друзі, пишіть хештег GoGo в коментарях і, звісно, дописуйте там, що думаєте про це відео, що сподобалось, що не сподобалось, можливо. Сподіваюсь, ви такого не напишете. Загалом, поділіться відчуттями від цього відео. І, звісно, ви берете участь у розіграші скінів. І ось заходить останній боєць. Ви бачите цей потужний підпис Ігор, я бачу спавн справа від нього.
Це не Ігор.
<laughs> Але
Це Іроп.
Іро.
це Іроп, я поняв, це Іроп. Ну,
О, а у нього на респі прям.
Ну так, я ж попросив.
а тобто так
А, так можна було.
У мене було 0 на респі.
можна було?
У мене було 0.
А я сам не знав, що так можна було, капець.
Треба
На респі в мене було 0. Ну так.
просто нормально попросити було.
Я думаю, що знаєш, що він зараз зробить? Він тобі тут поставить 5 штук, а далі всіх там кудись кине на інший спавн.
А, ден, ден, ден.
А давайте я буду дивитися на карту, ви мені будете казати, де більше курок.
Ну, я думаю, що це чітко трошки.
А, ну. А це.
Погнали! Наш останній гравець зараз Крашик буде нищити. Просто намагатися наздогнати, тому що йому треба зібрати дуже великий стрік. Він прям перед стартом попросив, а дайте мені, будь ласка, на спавн трошки. І чорт забирає, як виявилося, це працює, як виявилося, це не заборонено правилами, і от у нього тут трошки на спавні. Але, здається, це все ж таки не допомогло. Чи винуватий в цьому ніж? Як думаєте? Напишіть в коментарі.
А тут нема.
А тут нема, зрада.
Йо! А де курки?
А я казав, що до спавнів щас просто накидаю тобі, а всіх інших десь ховаю.
А.
Хвилина 25.
Найс, курочка мансує.
Пропустив.
У
А.
І ще пропустив.
Дуже багато.
Ну ти бачиш це?
мене є план. У мене є план.
У тебе є план, так, я, здається, здогадуюсь, що? Але, здається, він не знає. У мене є підозра, що він не знає. Він не бачив. Ну, на спавні, до речі, дуже багато.
Я ж просто попросив.
Ну, виходить, що він тобі просто на два спавни накидав.
<laughs>
Опа, не розібрались.
Міс.
<laughs>
Ой, нема.
Та як влучить?
Та то просто чорно вийшло. Якась не.
35 секунд. Слухай, ну на бесайді прям активно пішло.
Ти рахуєш, Сань?
У нас окрема людина зараз рахує, там все рахується.
Я? Ні.
Я знаю, так просто. Для себе щось забув рахувати.
Ого.
О.
Ну, це все-таки халява.
Халява. Халява.
Халява. Оте, що тоді Smash пропустив, він все знайшов. 8, 7, 6, 5, 4, 3,
І гарний.
Ух.
2, 1.
А.
Тут нема більше.
Все. А подивись наліво тепер, подивись наліво.
Ні, ні.
<laughs> Наверх.
Ого. <laughs> Тут кодло ціле.
Я вже не став казати про це.
Погано.
Друзі, і ось ми тут.
Давайте.
Це момент істини. Хто стане курочкою гриль, а хто виграє курку, а може кульку гриль. Друзі, з того, що ми бачили з вами, тільки що була несамовита заруба, але все ж таки, як же старався j3kie? Ми знаємо, що він набрав, ну, спіймав і з'їв, можна сказати, 50 курок на цьому сервері. Тільки от є один важливий нюанс. Це найменша кількість курок, котрих спіймали гравці. Я явно відчуваю сильне хвилювання в ваших очах.
План.
Я бачу цей протест, а також чую звуки закінчення раунду. Зараз, якщо він не закінчиться... Зараз ми з одним розібрались. Секунду. Так, і що він закінчується?
Блін, походу GG, мужики, треба <laughs> бігти знову. Що ж, отак от. Маю визнати, це мені дуже подобається вже. А що вони бігають? Залишається головне питання. Хто же сьогодні поїсть курку гриль? А хто сьогодні стане куркою гриль? Шановні, як ви думаєте, скільки набрали ви, а скільки опонент?
Не дивись на мене.
Ваші варіанти, Крешик.
52.
Це твої, а чи його?
Мій.
Угу.
А його 54.
Smash.
51 і Crush 58.
Що я можу сказати? Відповідь неправильна. А у кого запитаєте ви? Відповідь неправильна у Краша. <laughs> Вітаю!
Опа!
Smash сьогодні! Наш переможець! Це, ну, майже як президент наш лагає, коротше, дуже сильно від такої кількості курок ми стоїмо, дивимось на нього.
Let's go!
І ось він, салют на честь переможця. Ось він.
І ось курки гриль.
Тільки чомусь в цьому салюті може померти я, тому я відійду. А ось і курки гриль, шановне товариство. Це для вас, наші глядачі. Це для вас. Все горить, все палає. І, здається, переможець сам став <laughs> куркою гриль. Це прекрасно. <laughs> Що ви скажете стосовно цього відео? Що варто зробити нашим глядачам, щоб воно активно поширювалося в мережі, в павутині інтернет?
Їжте курочку.
Пробувати побити рекорд.
Попити рекорд? Порізати більше курок?
Да?
А з відосом що треба робити?
І зняти від...
Скажи, будь ласка.
Не знаю, поширювати?
Саме так. А що ще?
Ставити лайки.
Саме так. А що ще?
Ставити лайки.
Підписка на канал.
І останнє.
О, писати коментарі, точно.
Саме так! Саме так, Smash.
О!
Дякую. Дякую за цю інформацію. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, що саме вам сподобалось тут, який саме курйозний момент був в цьому відео. І все-таки у кого найдовша катана. Розкажіть нам все в коментарях, а ми все прочитаємо.
Хто виграє, той і їсть.